Привіт! Сьогодні йду в Аврору в пошуках незвичайних цікавинок. Спочатку подивлюсь дитячі чашки або стаканчики. О, яка незвичайна, цікава склянка з кришечкою, з трубочкою, з наклейкою «Очі» називається. Стакан дитячий. І коштує всього тридцять дев'ять гривень. Навіть, бачите, кришечка є. Ще отакий дитячий стаканчик, зараз по акції. сорок дев'ять гривень. Раніше коштував вісімдесят чотири. Подивимось. Натиснемо на кнопку, да, ось трубочка є. Смайлик намальований. Пляшка дитяча, пластикова з трубочкою. Це були дитячі стакани, а ось дивіться шейкер. Коштує він вісімдесят вісім гривень, також по акції. Його повна ціна сто дев'ять гривень. Ну, давайте подивимось. Всередині, бачите, кулька, м'ячик, ну, шейкер. Горлишко, бачите, закривається. Ще знайшла ось таку прикольну штуку, як стругалка для олівців, але, бачите, великого розміру. І вона призначена для морквинки. Дивіться, як вона її очищує. І коштує вона, як ми на початку побачили, двадцять дев'ять гривень. Дивіться, ще яку цікавинку знайшла. Гаджет-масажер для шкіри голови. Коли миєш голову, я так розумію, ось так от треба помасажувати. Бачите, така зручна ручка. Цікаво, скільки коштує? двадцять дев'ять гривень. А ще побачила отакі різноманітні силіконові форми для цукерок. Такі от з паличкою, є і без паличок. Ось такі цікавинки я сьогодні побачила. Скільки коштує, зараз подивимось. сорок чотири гривні. Сьогодні ми в Та Да.
Одеваем игрушки.
Ну, почти так.
Сапунги продолжай.
Поэтому что мы покупаем сегодня? Что мы купили? Что мы будем покупать дальше?
Конструктор.
Покажи. <laughs> Ось такий конструктор ми сьогодні вибрали у Та Да. Моя дитина дуже полюбляє спрунки і постійно у Та Да просить їх купити. Вона вже їх дуже багато. В Та Да вони зараз дуже подорожчали. Хотіла брати якусь нову чашку для себе, але щось нічого такого підходящого нема. Ой, так це взагалі суповниці.
Кончила я.
Цілий стенд. А я не бачу. Яку ж вибрати? Мені оця подобається. А вам як така чашка? Подобається? Ти сама будеш на ньому кататися, чи я буду тягати його?
Я сама буду катать.
Точно, я не буду його тягати? І тебе не буду тащити вместе з самокатом. Неси. На касу.
А, а мы тут, а мы тут такое купили.
Як то кажуть, устами младенца глаголит истина. І справді, виходить, що ми прийшли в Та-Да за іграшками, купили дитині конструктор. Хоча мені здається, що можна зайти в Та-Да вранці і вийти ввечері перед закриттям, тому що там стільки багато цікавого, що очі розбігаються. А вам подобається мережа магазинів Та-Да?